Церква Христова, слава нашому Господу! Молодь співали такі псаломи, я навіть записав деякі слова. Такі слова там є, що «Взгляни, Господь, на родину мою, как много слез в моем родном краю, как мало знает о пути спасения». Знаєте, дійсно, це наша біль сьогодні. Можливо, ми вже звикаємо, особливо в цій країні. І тут такі мирні обставини життя, і забуваємо навіть молитися. Я навіть своє життя перевіряю, коли раніше постійно в кожній молитві, зараз іноді забувається. Тому будемо пам'ятати завжди про той край, там так багато ще сліз. Війна ще продовжується. Ми будемо молитися, щоб Господь е, післав мир. І останні слова, або ж навіть ще такі слова вони співали: «Создай в серцях нерукотворный храм, щоб зазвучали пісні пробуждення». Якраз на цю тему я хотів би сьогодні говорити в даному служінні. Прочитаю місце Священного Писання, яке записане Єфесянам, п'ятий розділ і двадцять п'ятий вірш, друга половина вірша і нижче. «Як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але що була свята і непорочна». Бажання мого серця сьогодні говорити в даному служінні про святу церкву Христову. Можливо, хтось сьогодні вперше сьогодні в цьому служінні, хтось слухає трансляцію. Та я хотів би сказати для таких, що церква – це не є будівля. Де для нас всіх нагадати. Тому що багато людей розуміють саме так, що церква – це будівля з особливою архітектурою, оздобленням, вирізбленням, надписами, посвяченими речами, предметами, що знаходяться в ній. Звичайно, якщо говорити про старозавітню скинію, про той храм, який свого часу побудували євреї, то це, мабуть, виглядало саме так. Але я хотів би сьогодні говорити про святу Церкву Христову. А церква – це спасені і визволені від марнотного гріховного життя вірою в Ісуса Христа люди, які по повелінню Ісуса Христа, вченню апостолів, об'єднуються в громаду, в Церкву Христову, для того, щоб наодинці не ослабнути, а разом, підтримуючи один одного, проходити своє земне життя до вічності і залишитися вірними Христові. Разом ми являємося церквою, а церква – це тіло Господа Ісуса Христа, а посібно кожен із нас являємося членами Його тіла. Апостол Павло в першому післанні до Коринтян, каже такі слова, тринадцятий, дванадцятий розділ і двадцять сьомий вірш. «І ви тіло Христово, а засібно ви члени». Я хочу нагадати, що наше відкуплення від марнотного гріховного життя сталося виключно через Ісуса Христа. І сталося з нами це тоді, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, увірували в Нього, як свого особистого Спасителя, покаялися в своїх гріхах і прийняли Його в своє серце. Він нас спас великою ціною, ціною свого власного життя. Я прочитав на початку, де апостол Павло каже до Ефесян, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Яка велика ціна! Немає іншого шляху і немає більшої ціни, як ціна, оплачена Ісусом Христом на Голгофі. Христос каже, я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, а лише через мене. Брати мої сестри, немає більшої ціни, як оплачена на Голгофі, немає іншої ціни. Апостол Петро каже в першому післанні Петра, перший розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш, каже, і знайте, що не тлінним сріблом або ж золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І навіть якщо покаяння з ким сталося в останні хвилини життя, і після цього людина відійшла в вічність, то цього достатньо для її спасіння. І ми не сумніваємося, що така людина у вічності, у Царстві Небесному і з Господом. Але коли життя на землі продовжується, подібно як в нас, то перед нами ще велика боротьба. І багато ще треба прикласти зусиль для того, щоб те спасіння, яке ми отримали, його не втратити, його втримати і звершувати наше спасіння. Апостол Павло в післанні до Филиппійців каже такі слова, другий розділ і дванадцятий вірш. «Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте ваше спасіння». Спасіння треба виконувати для того, щоб його не втратити. Я приведу приклад ситуації із свого життя, свідком якої я був. Це було, можливо, мені тоді ще було дванадцять років, в дитинстві. Можливо, подібні ситуації вони виникали в житті, але це так глибоко запам'яталося в моїй пам'яті ще з дитинства. Одного разу на служінні покаявся мій дядько, якому на той час було вже, мабуть, шістдесят років.
Всі віруючі, батьки його віруючі, це мій дід і баба, і брати, сестри. А він був невіруючий до шістдесяти приблизно років. Можливо, я точно не пам'ятаю, скільки йому тоді років було. І ось він покаявся на одному служінні. Після служіння я, мені здається, ще хтось із моїх казанів чи з братів, ми побігли додому, де жили мої тітки, рідні сестри дядька. Там вони проживали трохи у батьківському домі і були всі одинокі, також, мабуть, більше шістдесяти їм років було на той час. І я спішив, одна з них рідко відвідала служіння, та як була, мала слабе здоров'я, і я спішив саме найперше для неї розказати цю радісну вістку. Я знав, що вона в цей час буде на подвір'ї, тому що вона чекала, що її сестри поверталися із служіння в цей час. І я здалека закричав: «Дядько покаявся!» Тьотя, вона хустинкою витирала сльози на очах, а потім промовила: якщо б ще помер сьогодні, то був би у Божому царстві. А якщо буде жити, то я не знаю. Звичайно, для мене тоді було це дивно, ці чути слова, але у цьому є логіка. Ви знаєте, знаючи свого брата, його характер, його звички, темперамент, їй тяжко було уявити, що він зможе вистояти і залишитися вірним Христові до кінця свого життя. Звичайно, вона не сумнівалася в тому, що, що він покаявся, що Господь дав прощення, дав, дав спасіння. І тому вона і казала, якщо помер би сьогодні, то був би у Божому царстві. Але було тяжко уявити, що те спасіння, яке він отримав сьогодні, він може утримати його і дійти до вічності спасеним. Друзі, брати мої сестри, для того Христос і збудував свою церкву на землі. Для того, щоб зібрати туди спасенних, тих, які ще вчора служили гріхові, які ще вчора віддавали свої члени для, для цього гріха, для цього світу. Але зібрати в церкву для того, щоб там зрощувати, виховувати їх, аж доки людина не прийде у мужа досконалого, повного росту Христову. Ви знаєте, сьогодні, на жаль, існує таке розуміння серед деяких людей, які називають себе, що вони е, християни, що вони спасені, що вони в церкві, але в той же самий час вони відділяють себе від церкви. Кажуть, що вони у Вселенській церкві або ж у сімейній церкві. Дорогі друзі, я вже трошки про це якось нагадував. Це є дуже великий е, обман диявола. Таким чином, він хоче, щоб людина втратила спасіння, щоб людина ослабла на дорозі.
Ісус Христос свого часу звертався до Петра і казав: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, що вас пересіяти, як пшеницю, та я ж молився про тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І ти колись, як навернешся, зміцни братів своїх». Ви знаєте, наодинці християнин слабіє і не росте духовно. І також, обмеживши себе від впливу тих, кого Господь поставив у церкві, він втрачає можливості впливу на нього зі сторони, ззовні, зі сторони тих, кого Господь поставив у церкві. І ми читаємо, апостол Павло каже такі слова в першому післанні до Коринтян, дванадцятий розділ і чотирнадцятий вірш. Бо ж тіло не є один член, а багато. І далі він каже, двадцять п'ятий вірш, що поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І далі він каже, а інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім дав сили, також дари, вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Брати мої сестри, наодинці християнин слабіє, як я вже сказав, і обмеживши себе від впливу тих, кого Господь поставив у церкві, втрачає можливості впливу на нього. Так як кожен із нас піклується про своє тіло. Ми маємо тіло, і ми піклуємося про нього, і його доглядаємо, і його гріємо, і його годуємо. Так само і Христос піклується про свою церкву. Ще більше, ми, може, не все знаємо, не всьому обізнані в своєму тілі. Десь іноді людина вже хворіє всередині, а доглядає зовні. А Христос знає про своє тіло більше. І ми читаємо Єфесянам п'ятий розділ і двадцять дев'ятий вірш такі слова. Бо ніхто ніколи не зненавидів власного тіла, але годує та гріє його, як і Христос церкву. Так коротко описано. Але в цих словах така велика глибина, неосяжна глибина і турбота Господня про церкву свою. Я не знаю, чи ми зможемо до кінця осягнути розум своїм глибину сказаних цих слів. У великій мірі це таємниця, і для багатьох вона незрозуміла, особливо для тих, які не мають відношення до церкви Христової. Апостол Павло каже, тридцять другий вірш, ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Читаємо Тита, Такі слова, третій розділ і п'ятий вірш. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купіль відродження і оновлення Духом Святим. Бані возрождення і обновлення Святим Духом. Я на початку читав таке слово, де апостол Павло каже до Ефесян, що е, щоб її освятити, очистивши водяну, водяним купелем у слові, баней водной, посредством слова. Баня або ж купіль у традиційному розумінні – це приміщення, обладнане для теплого і гарячого миття людини. І з одночасною дією в ньому як теплої води, так і гарячого повітря, або ж пару. І, можливо, більшість із нас, або ж, можливо, навіть всі ми були в бані. Після бані людина відчуває особливу легкість і свіжість у своєму тілі. Апостол Павло наголошує, що Христос свою церкву Він також проводить через баню оновлення від духа і відродження від води. Ви знаєте, якою б не була ефективна і баня, коли під впливом гарячого повітря або ж пару тіло людини із середини очищається, звільняється від деяких компонентів, від шлаків, солів, жирів. Але обов'язково необхідно пройти через водяну купіль, щоб іззовні очиститись від цього. Ви знаєте, взаємодія води та духа, вона дуже важлива і необхідна складова в житті кожного християнина для того, щоб жити на землі і дійти до вічності. Навіть наше народження, покаяння, воно сталося саме при взаємній дії Слова Божого та Духа Святого. Христос не випадково, звертаючись до Никодима, я думаю, пам'ятаєте це місце, написано Євангеліє від Івана, він каже такі слова, що вам треба народитися згори. Бо хто не родиться від води та духа, не може увійти в Царство Боже. Саме при взаємній дії Духа Святого і Слова Божого досягається найбільший результат і вплив на людину, а загалом на Церкву Христову. І ви знаєте, і це дуже кропітка робота і не одного дня, коли а, саме у водяній бані від Слова Божого приходить переміна розуму, характеру, звичок, і в бані відродження від Духа Святого людина отримує силу для того, щоб, в першу чергу, для перемоги над собою, а також для служіння Христу та людям.
І ці процеси, брати мої сестри, вони проходять, відбуваються ніде інше, а у Святій Церкві Христовій. Слава Йому! Ви знаєте, голова церкви не апостол, не пророк, не вчитель і не пастор, але сам Ісус Христос. І Він піклується про свою церкву, дбає про неї, щоб привести її святою, непорочною церквою, що не має ні плями чи вади або чогось подібного, але що була свята і непорочна. Ви знаєте, ми співаємо такий псалом «О друг, іди в церкву живою». Я хотів би запитати сьогодні, можливо, хтось слухає трансляцію, можливо, хтось вперше, дорогий друже, а ти являєшся членом його церкви? Ти являєшся членом його тіла? Чи, можливо, ти скажеш, що мені це не потрібно? А я спасуся і так, поза церквою, тому що я читаю Біблію, я вірую в Ісуса Христа, я молюся і не чиню страшних гріхів. Можливо, вважаєш себе таким таємним учнем Ісуса. Таким свого часу вважав себе і Никодим. Але Христос, звертаючись до нього, каже, ні, цього недостатньо. Тобі треба народитися згори, бо хто народиться від води та духа, не може увійти в Царство Боже. Христос каже, хто має вірувати в нього, має і визнавати його перед людьми. Не можна тільки вірувати в Ісуса Христа і собі десь тихенько сидіти. Христос каже, хто мене і моєї науки, моїх слів посоромиться в роді цим лукавим і перелюбнім, то Син людський посоромиться, коли прийде із своїми ангелами в славі Отця. Ви знаєте, а згідно його науки, кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має вступити в заповіт з Господом через водне хрещення. Охреститися. Згідно його науки, для кожного, хто вірує в нього, належить дар Святого Духа. І всі ці процеси, вони проходять, відбуваються ніде інше, а у Святій Церкві Христовій. Я буду закінчувати свою проповідь, але хочу сказати, що ми чекаємо другого приходу Ісуса Христа на цю землю. А Він прийде за своєю церквою. Так як свого часу написано, як було в дні Ноя. А як було в дні Ноя? Господь сказав, я знищу цей світ водою. Але для Ноя він сказав, будуй ковчег. Будуй ковчег, і ти спасешся, твоє сімейство і всім, кому Господь приділив із звірів, птахів, плазунів.
І ось прийшов той час, коли все, що було поза ковчегом, було знищено водою. Слово апостол Петро каже, що тодішній світ, затоплений водою, загинув, а теперішнє небо і земля, вони утримуються тим самим словом і зберігаються для огню, на день суду і для загибелі нечестивих людей. Дорогі друже, а де з'явишся ти? Якщо сьогодні ти не увійшов в ковчег його спасіння. Ковчег спасіння сьогодні – це церква на землі. Двері в неї – Ісус Христос. Христос каже, я є двері. Хто війде мною, той спасеться. І війде, і вийде, і пасовисько найде. Нехай Господь благословить, поки є час увійти в ковчег Його спасіння, у церкву Його. Йому слава. Амінь.